Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій од вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі Моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади. І захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвоглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в біжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш. Чинені німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі. Читала Олександра Кравченко для довідка біз Йой.